Всім привіт! Сьогодні на ремонті Smart двохтисячного року, двигун нуль шість нуль сім, бензин, турбований. Скарга клієнта на те, що автомобіль не запускається. На приборній панелі світиться нейтральна, деколи буває світиться три полоски. А саме ще одне нейтральна передача на приборці світиться через раз, тобто вона появляється, гасне, появляється, гасне з, з певною періодичністю. Що ж, давайте спробуємо запустити автомобіль, підтвердити скаргу клієнта. Включаємо запалення. І у нас нічого не висвічується. У нас ні, немає нічого. Давайте іммобілайзер, нічого не світиться. Ось. У нас блимає нейтральна, але я чую, як у нас працює актуатор щеплення. Я так зрозумів, у нас проблема з самим щепленням. Я ще комп'ютер не підключав. Що ж, давайте спробуємо включити комп'ютер, почитаємо коди помилок. Включився до блоку управління. У нас є одна помилка по несправності системи щеплення, що і не дивно, як, так як у нас, у нас блок управління не може включити передачу, це через те, що щеплення у нас не вижате або не зажате. Тому зараз, напевно, що саме простіше, треба буде спробувати зробити саму адаптацію. Давайте саме перше, що спробуємо удалити помилки, чи вони удаляються. У смартах удаляєш помилки, виключаєш зажигання, запалення на пару секунд, тобто потрібно на двадцять секунд відключити. Включити і наново прочитати коди помилок. І помилки не удаляються. Не удаляються. Що ж, давайте спробуємо зробити адаптацію. І так, я вже добився, що у нас немає кодів помилок. Автомобіль вже е, крутить стартером. Що ж, я вже добився, що у нас вже працює нейтральне положення, а то вже задня, нейтральна, перша. У нас вже переключаються передачі, але автомобіль не запускається. Послухайте. Причому, що тахометр працює.
Але сам автомобіль не запускається, помилок немає. Яким чином я це добився? Я візуально оглянув роз'єм на блоці управління, там все оказалося окей. Зняв роз'єм, поміряв вже п'ятивольтову лінію, які йдуть на датчики, які відслідковують положення якора. Двигун, наживлення двигун йде, так як сам електропривід працює. Коли при включеному запаленні, коли я знімав і ставив роз'єм, у нас е- положення N включалося, і в цей момент я включив е- адаптацію. Адаптація прийшла і включилася нейтральна. Тобто це свідчить про те, що у нас була збита адаптація і потрібно було наново її зробити. Що ж, але тепер питання другому, чому автомобіль не запускається. Що ж, я не чую, аби у нас спрацьовував бензонасос, тому я зняв це под... обратка і подача на топливну рампу. І зараз хочу включити запалення. Подивимося, чи у нас буде йти бензин. Як бачимо, бензин у нас не тече, через то автомобіль не запускається. Що ж, давайте шукати схему, як у нас керується саме реле, сам бензонасос, де його реле, де запобіжник, чим воно керується. Схему знайшов в автодаті. Ось наш бензонасос. Він керується реле К двадцять і запобіжник F три п'ятнадцять ампер. Що ж, давайте провіримо запобіжник. Знайшов схему розположення реле. Ось наш запобіжник Full Pump і ось наше реле Full Pump. Ось наш запобіжник п'ятнадцять ампер. І тут, як бачимо, у нас пусте місце. А по схемі тут у нас має бути реле топливного насоса. Як бачимо, воно вийняте. Через то у нас і, скоріше всього, не працює насос. Давайте, оце у нас є від кондиціонера реле, якщо я не помиляюсь, ну все має підходити. Давайте на секунду включимо запалення. Як бачимо, бензина у нас потекла. Тут трошки, нічого страшного. Так що давайте закладемо шланги і спробуємо запустити автомобіль. Шланги я підключив. Що ж, давайте запустимо.
Автомобіль запустився. Чек погас. Не світиться нічого. Потрібно буде прогріти двигун і адаптувати щеплення ще потрібно буде. Двигун запустив, вже трохи прогрівається. Переглянув, чи у нас є жидкість антифризу. Антифриз присутній. Зараз поставлю сам пластик. сорок градусів, вже трохи прогрітий. Кодів помилок немає. Щеплення працює плюс-мінус адекватно. Ось задня передача. Рушає без подьоргувань, акуратно. Але потрібно буде зараз зробити адаптації самого щеплення. Що ж, давайте візьмемо третього року Smart, так як у двохтисячному році чомусь тут немає адаптацій. Обнулити. Обнулити. Добре. Зараз потрібно робити тяги. Та потрібно добре прочитати саму інструкцію, що потрібно виконати. Стояночний тормоз. Неподвижен, зажигання включен, двигатель включен. N. Добре. Все, автомобіль має зараз запуститись. Зараз буде включатися щеплення. Таким чином блок управління буде регулювати саму тягу і тим самим буде підганяти актуатор до самого щеплення, до його зносу, і буде плавність рушання в майбутньому. І тоді буде довше служити саме щеплення. Це триває якийсь час.
Я чую, як міняється нагрузка на двигун. От і все. Попередньо у нас було тридцять чотири відсотки, зараз двадцять дев'ять відсотків, завершено, обучення закончено. Що ж, це все пройшло успішно. Мене це радує. Ага, тут ми не прочитаємо, добре. Потрібно дати двохтисячний рік. Коди, коди помилки відсутні. Що ж, це радує. Давай зараз спробуємо рушити. Рушає плавно. Ой, ще й на ручнику. Рушає досить плавно. Але тут є момент, потрібно заглушити двигун, запустити його знову. І чи в нас не збилися адаптації. Ні, рушає досить плавно. Попередньо до адаптації трошки так воно інакше працювало, то відчутно. Так що, можна сказати, цей ремонт теж є успішний. Так що всім хочу побажати мирного неба і удачі.